Вітаю поціновувачі математики! Розв'яжемо номер тисяча сто дев'яносто вісім. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Розв'язувати будемо методом підстановки. Х плюс y дорівнює сім, два ікс плюс y дорівнює дев'ять. Суть методу підстановки полягає в тому, щоб з одного рівняння виразити одну зі змінних, бажано ту, перед якою коефіцієнт одиниця, підставити в друге рівняння і знайти розв'язок. Виразимо х з першого рівняння. Для цього y перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Оскільки х ми вже виразили в друге рівняння, замість х можемо підставити цей вираз. два помножити в дужках сім мінус y плюс y дорівнює дев'яти. Друге рівняння містить лише y, отже ми зможемо це рівняння розв'язати. Розкриємо дужки. два множимо на сім – чотирнадцять, мінус два множимо на y, плюс y дорівнює дев'яти. Y зводимо подібні доданки. Мінус два ігрек плюс один ігрек буде мінус y. А чотирнадцять переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус y дорівнює дев'ять мінус чотирнадцять буде мінус п'ять. Отже, щоб знайти y, обидві частини рівняння треба або домножити, або поділити на мінус одиничку. Тоді всі знаки зміняться на протилежні. Y отримали. Отже, можемо тепер знайти і х. Для цього в перше рівняння замість y підставляємо п'ятірку. сім мінус п'ять дорівнює два, y дорівнює п'яти. Можемо записати відповідь. В круглих дужках на першому місці записуємо х, на другому місці y. Система розв'язана. Друге. Х мінус y дорівнює мінус два. Х мінус два ігрек дорівнює п'яти. З першого рівняння виразимо х, адже перед х коефіцієнт одиничка. Для цього y перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Y виразили, отже, х, перепрошую, виразили. Отже, замість х в друге рівняння можемо підставити цей вираз. Мінус два плюс y мінус два ігрека дорівнює п'яти. Друге рівняння містить лише y, отже, ми можемо це рівняння розв'язати. Y мінус два ігрек буде мінус y, мінус двійку будемо переносити в протилежну частину з протилежним знаком, стане плюс два.
Для того, щоб обчислити мінус y, п'ять і два додаємо, але ж нам треба не мінус y, а y. Отже, ми повинні попереднє рівняння, обидві його частини, поділити на мінус один. Фактично змінити знаки перед y і перед сімкою. Y дорівнює мінус сім. Оскільки y ми обчислили, ми можемо його підставити в нашу систему. Х дорівнює мінус два мінус сім, y дорівнює мінус сім. Можемо знайти х. Мінус два мінус сім буде мінус дев'ять, y мінус сім. Записуємо відповідь. На першому місці х, на другому місці y. Система розв'язана. Третє. Y мінус х дорівнює нулю, чотири ікс плюс y дорівнює п'ятнадцять. Спершу рівняння пропоную виразити y, адже перед y коефіцієнт одиничка. Y дорівнює, а от х переносимо в протилежну частину з протилежним знаком нуль плюс х. Можемо записати просто х. Y виразили, замість y в друге рівняння можемо підставити х. чотири ікс плюс х дорівнює п'ятнадцяти. Друге рівняння містить лише ікси, отже ми можемо його розв'язати. чотири ікс плюс один ікс дорівнює п'ять іксів, п'ять іксів дорівнює п'ятнадцять. Щоб знайти х, обидві частини рівняння треба поділити на п'ять. п'ять ікс ділимо на п'ять буде х, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Х обчислили, отже можемо підставити та знайти y. Y дорівнює замість х трійка, х дорівнює трьом. Отже, можемо записати відповідь. Х дорівнює трьом, y дорівнює трьом. Четверта система. п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює два. Х мінус два ігрек дорівнює десяти. Найкраще буде виражати х другого рівняння, адже перед ним коефіцієнт одиничка. Х дорівнює, десяточку переписали, а мінус два ігрек перенесли в протилежну частину з протилежним знаком, стало плюс два ігрек. Х виразили. Отже, в перше рівняння замість х можемо підставити цей вираз. п'ять помножити в дужках десять плюс два ігрек плюс два ігрека дорівнює два. Перше рівняння містить лише y. Отже, ми можемо це рівняння розв'язати, знайти y.
Спочатку будемо розкривати дужки. п'ять множимо на десять – п'ятдесят, плюс п'ять множимо на два ігрек – десять ігреків, плюс два ігрек дорівнює два. Y зводимо десять ігрек плюс два ігрек – дванадцять ігреків. А от п'ятдесят переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. два мінус п'ятдесят. Можемо виконати дію праворуч. Якщо від двох віднімемо п'ятдесят, це буде від'ємне число, від п'ятдесяти відняли два – сорок вісім. дванадцять ігреків дорівнює мінус сорок вісім. Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на коефіцієнт, який стоїть біля y. Y дорівнює мінус сорок вісім поділити на дванадцять мінус чотири. Y обчислили, можемо підставити в нашу систему. Y дорівнює мінус чотири, х дорівнює десять, плюс два, замість y мінус четвірка. Y дорівнює мінус чотири, а в другому виконуємо а, дії. два множимо на мінус чотири – це мінус вісім, десять мінус вісім. Отже, y дорівнює мінус чотири, х дорівнює два. Відповідь записуємо в круглих дужках на першому місці х, на другому місці y. Четверта система також розв'язана. Переходимо до п'ятої. Х мінус три ігрек дорівнює сім, два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус три. З першого рівняння можемо виразити х. Найлегше виразити х, адже перед ним коефіцієнт одиничка. Х дорівнює, а мінус три ігрек будемо переносити, прибирати в протилежну частину. Коли ми переносимо доданок, ми повинні перед ним змінити знак. Стане плюс три ігрек. Х виразили, отже, в друге рівняння системи замість х підставляємо цей вираз. Друге рівняння містить одну змінну y, отже, ми його можемо розв'язати. Спочатку розкриємо дужки. Перед дужками стоїть множник два, отже, двійку по черзі треба помножити на кожен вираз в дужках. два на сім – чотирнадцять, плюс два на три – шість ігрек. Мінус три ігрек дорівнює мінус три. Y будемо зводити. шість ігрек мінус три ігрек отримали три ігрека. чотирнадцять треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Мінус три мінус чотирнадцять. Отже, три ігрека дорівнює мінус сімнадцять. сімнадцять націло на три ми поділити не зможемо, тому я запишу спочатку у вигляді дробу.
Мінус сімнадцять третіх і виділю цілу частину. Трійка в сімнадцяте поміститься п'ять разів, отже, мінус п'ять цілих дві третіх. Y знайшли, зможемо підставити його в перше рівняння нашої системи. Х дорівнює сім плюс три помножити. Ну, я візьму ось цей неправильний дріб, адже так легше буде виконати множення. Y дорівнює мінус п'ять цілих дві третіх. В першій рівності виконуємо обчислення. Х дорівнює сім не чіпаю. Додатне число від'ємне, отже, мінус. Під трійкою могли б уявити одиничку, тоді і в чисельнику, і в знаменнику буде трійка, які можна буде скоротити. Отже, отримаємо просто мінус сімнадцять. Y без змін. З першого рівняння можемо знайти х першої рівності. сім мінус сімнадцять, два числа фактично з різними знаками. Від більшого за модулем числа віднімемо менше за модулем число і поставимо знак числа, у якого модуль був більше. сімнадцять мінус сім – десять, перед сімнадцять був мінус, отже, мінус десять. Y без змін. Можемо записати відповідь. Х на першому місці, y на другому. І ця система розв'язана. Шоста. п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює мінус дев'ятнадцять, два ікс плюс y дорівнює мінус один. Найлегше буде виражати y з другого рівняння, адже перед ним коефіцієнт одиничка. Y дорівнює мінус один, а два ікс будемо переносити. Раз переносимо, змінюємо знак перед два ікс. Y ми виразили. Отже, в перше рівняння замість y ми цей вираз можемо підставити. п'ять ікс мінус три помножити в дужках мінус один мінус два ікс дорівнює мінус дев'ятнадцять. Перше рівняння містить єдину змінну х, отже, ми це рівняння зможемо розв'язати. п'ять ікс переписуємо, а далі по черзі мінус три фактично будемо множити на кожен вираз в дужках. Мінус три на мінус один, мінус на мінус при множенні плюс, мінус три на мінус два ікс, мінус на мінус при множенні плюс. п'ять ікс і шість ікс зводимо, додаємо коефіцієнти, отримаємо одинадцять ікс. А трійку треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, одинадцять іксів дорівнює мінус дев'ятнадцять мінус три буде мінус двадцять два. Щоб знайти х, треба поділити обидві частини нашого рівняння на одинадцять. Мінус двадцять два ділимо на одинадцять, мінус два. Х обчислили, можемо підставити і обчислити y.
Х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус один, мінус два помножити на мінус два. Х ми вже знаємо, в другій рівності виконуємо спрощення. Спочатку помножимо. Мінус два на мінус два отримаємо плюс чотири. Х дорівнює мінус два, мінус один плюс чотири буде три. Адже від більшого за модулем числа треба відняти менше і поставити знак того числа, у якого модуль більше. Пишемо відповідь. На першому місці х, на другому місці y. Завдання виконане повністю.